Цю автівку коломияни Ігор та Юрій придбали колись, щоб їздити на рибалку та по гриби. На такому всюдиході, розповідають друзі, легко долати прикарпатські пагорби. Тепер вирішили хлопці, що їхня нива має слугувати українським армійцям.
Можливо, гуманітарний вантаж, можливо, оперативні якісь там пересування будуть хлопців. Їм там буде, скажімо, моя думка, ми вважаємо наш колектив за потрібне, що вона там буде їм більшу користь принесе, як нам. Нам зараз не до рибалки.
Я і Ігор там не можемо бути, то хоч це, що ми даємо цю машину, що так якби хоч наш вклад в перемогу.
Кому передати автівку, чоловіки довго не вагалися. Своїм землякам із батальйону Нацгвардії імені Кульчицького. До станиці Луганської на ниві вирушить Мирон Забарило. У бійця якраз добігає кінця відпустка.
Хлопцям потрібна машина вже. І потрібно бути мобільним в бою, це сьогодні дуже важливе, має значення. А враховуючи те, що це є всюдихід, ми приїдемо куди потрібно і виконаємо свою задачу.
Окрім ниви для батальйону імені Кульчицького, коломияни передали ще мікроавтобус. Його придбали за кошти своїх земляків, які нині працюють у Чехії. Бійці вже знають, як використовуватимуть цей транспорт. Доправлятиме його Юрій Симотюк. Після поранення та курсу реабілітації він знову рушає на передову.
Виїзд на бойові пересування, навіть і в разі і пораненого відвозити лежачого можеш в такій машині. Я думаю, що ми з ним так само, як і Нивка, вернемося назад.
Надія Ніплюхіна, Сергій Угрин, Івано-Франківська область, 5 канал.